Скільки всього прекрасного є навколо. Корали, анемони, дельфіни.
Читають казки, що оживають у смартфоні,
Корали, анемони, дельфіни, чудернацькі рачки та мушельки.
вигадують власних персонажів і малюють їх на папері.
У мене восьминіжка буде червона, буде плавати в океані.
Катерина Чала з Новопскова на Луганщині малює кита. Розповідає, сумує за домом.
Там не було України. Ми не хотіли, щоб в нас не було неприємності, просто уїхали. В Вінниці хорошо, але вдома лучше.
Отут тут можеш як знаєш.
Заняття з казкотерапії з елементами арттерапії проводить вінницька письменниця і кризова психологиня Дар'я Паламарчук. Це частина благодійного проєкту "Оживаючі екологічні казки". Участь у ньому беруть діти внутрішньо переміщених осіб, військовослужбовців ЗСУ і полеглих захисників, каже Дар'я.
Хочеться допомогти дітям легше переживати кризу війни. В кожній казці є закладений певний терапевтичний сенс чи виховний. Читаючи такі казки і ніби метафорично переносячи на себе поведінку героїв, вони можуть пропрацьовувати власні психологічні проблеми.
Андрію 6, він переселенець із Харкова.
Там просто ракета нам. Мы в подвале сидели, потом там самолеты прилетели, и мы переехали сначала в один дом, потом сюда переехали. Я хочу нарисовать три корабля, а потом снизу сделать типа волну.
Мистецтво слова і пензля лікує, допомагає впоратися зі стресом, зокрема від війни, пояснює Дар'я.
Повинні бути регулярні заняття, хоча б 2 рази на тиждень протягом місяця. Тоді є стійкий терапевтичний ефект.
Харків'янка Ксенія Клубань на заняття привела доньку Тею і сина Майрона, бо, каже, війна позначилася на їхній психіці. До Вінниці вимушено переїхали торік.
Бомбосховище теж люди не дуже. Перший день вони побачили, як по вулицям Харкова їдуть БТРи та танки і ховались в бомбосховищі. Це було теж трошки важко.
Терапія казками і фарбами діє, каже жінка, і не лише на дітей.
Мені дуже сподобалось. Діти, мені здається, що в захваті. Яскраві малюнки в кожного вийшли, вони зупинитись ніхто не міг.
Это чорна дыра, чорна пляма, это чорна дыра з космоса. Це черепаха кот, просто не видно його всі чорні. Так, это кит, його теж засмоктала чорна дыра.
Мама Тетяна Марчук розповідає, чоловік і батько Миколки нині на фронті, він бойовий медик.
Йому дуже подобається малювати, щоб допомогти йому навіть пережити цей проміжок часу, коли батько не з ним знаходиться. Відображається вся його внутрішня сутність, тобто те навіть, що він не може сказати словами, що знаходиться в його підсвідомості.
Заняття з казкотерапії з елементами арттерапії Дар'я Паламарчук проводить двічі на тиждень за адресою Замостянська, 85. Участь у них можуть взяти діти-переселенці і військовослужбовців ЗСУ віком від 3 до 14 років.
Попередньо потрібно зареєструватися. Заняття безкоштовні. Проєкт профінансував Український культурний фонд. На його реалізацію, каже Дар'я Паламарчук, отримали 666 тисяч гривень. Казкотерапія на творах письменниці і психологині триватиме до кінця жовтня. Ірина Хоходра, Вадим Наумчак, Суспільне новини, Вінниця.